Так, всім привіт, котики кіски. Будемо сьогодні грати у гру Five Nights at Freddy's. Капець вперше граю, бачив цю гру, але не, не гравши е, жодного разу та не бачив фільм, хто грав в цю гру та бачив, вже дивився фільм, цей, е, напишіть у коментарі. Тут, до речі, грає мій улюблений актор Джош Хатчерсон. Він грав у Голодні ігри. Хто не дивився, дивіться спочатку Голодні ігри, а потім одразу дивіться Five Nights at Freddy's. Джош Хатчерсон це Краш актор. Супер. Так, ну що, будемо починати. Так, натискаємо New Game. Так, Start New Game, єс. Yes. Так. Будемо працювати охоронцем у піцерії. 5 днів. Треба протриматися до ранку, до шостої ранку, так дзвонить телефон. До речі, в мене не дуже добре... А, все, я зрозумів, як треба. Hello, hello. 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 Так. I а uh, це to так. А де Фоксі? Так, треба перемикати pretty подивитися, де вони є. Так, Я можу ось так зачиняти в дзерцятку. Але в мене обмежений заряд батареї, чому -то. а, тому, якщо вони зачинені, то дуже швидко закінчується енергія. If you sing stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and you need to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters are not going to be a good thing тут працював. Так, ну все поки Фу. що усі є. Фу! Капець, якщо вони зроблять скример, то в мене повні штані цеглини будуть одразу. Чулик, то есть, спевает так, дун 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 So you can imagine how having your head forcibly pressed. Капец вже друга ночь, а в мене вже шестьдесят пятьсот. Check those and to close the doors only if Заряду треба було, щоб вони мені сказали, я повербанк взяв з собою. Капець, це мені смішно, але не дуже смішно. Чули? дум дом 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 Так, ну поки що всі на місці. Обісратися можна. А напишіть у коментарі мені, оце Фоксі, оце стоїть жовтенько чи ні. Друга ночі вже до шостої ранку треба дочекатися, досидати, до допрацювати. вже. Половина заряду немає, бачите? Третя ранку. Так, 47%. Третя ночі вже. Так. Поки що аніматроники усі на місці. Фу. Капець, я хочу подивитися фільм. Цей новий, який вийшов там, де Джош Хатчерсон грає. Обще зник. Зникли... чи Бонні зникла? Немає, де вона, І цього немає. Як його? Тільки Фредді є. Так, я не вимкнув світло. Так, хто там тільки що стояв? 25% залишилося. Так, треба не забувати вимикати світло. Так, п'ята вже ночі. Так, Фредді є, а Чіки та Бонні немає. А де Ф... А це Фокси стоїть чи ні? А, капець! А, хто це Бонні був? Це Бонні? Все, зник. Чуєте? Дем-дам-дам-дем-дем. Дванадцять відсотків е на е залишилось Чуєте? У шоста ранку? Фу, все перша ніч пройшла. Капець. Так. Усі на місці. Так, дзвонить цей чувак. Охоронець. Бачите, Фредді Чіка Боні є, Чіка Бомбоні. Оце Фоксі, мені здається. Напишіть у коментарі. Хто <звук> грав, грав чи <звук> грає. Все зникло, Бонні зникло. While I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. Uh, it's mean, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights. There are Freddy, yeah. Foxy, yeah, Doc. So. And those blind spots happen to be right outside your doors. So, if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light. Uh, you might only have a few seconds to react. Uh, not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that. Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique and that he becomes more active if the cameras remain off for a long time. to Час э, ночі anyway, sure вже забув вимкнути світло uh, я. Так, хтось музику вмикнув? Фредді, він що, повернувся? Так, дивиться на мене, так, Фоксі, а це хто? У коридорі хтось стоїть, бачили?

69% енергії. А! А! Боні, Боні стоїть! Бачили? Стоїть до сих пір. І йди, геть, будь ласка. Крапець стоїть! Ну, будь ласочка. Так, да капец. Так, Фредди. Це еще Фокси. Вот еще Чика. Так, капець. Де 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 де. Так, 51% друга ночі. Фу, нарешті Бонні... пішла. Чи пішов Так, Фредді стоїть це ще Фоксі. Що це за звук? Чули? Так, Фредді на місці. Це мені здається, Фоксі. Це що, камери вони вже не працюють? Дуже, дуже погано, що. Повербанка немає з собою. Та... Я не можу зачинити дверцятки. До шостої ранку те все. Капець. 33% третя ночі. Так, будь ласочка, давайте. Четверта ночь. О, все, є! Четверта ночі. Так, оце хто хто такий виглядає? У коридорі хтось бачите стоїть? Обіс... Обісратися можна. Так, четверта ранку 25% заряду електроенергії. Чіка, бачили? Бачили, Чіка, стоїть. Кипець! Будь ласка, іди геть звідси, будь ласочка. Бо в мене енергія закінчується. Так, п'ята ранку. Я не можу підсвітити е, лівий коридор, тому що. Тому що зачинена дверь, мені здається у правому коридорі, так? Та, ну, будь ласочка! Так, 9% все. Чекаємо, нічого не чіпаємо, не натискаємо жодної кнопки, щоб енергії. Не... Чекаємо шостої ранку. Все, чіка пішла. Все, я не можу зачинити двері, скример тільки щоб був, бачили. Так, я начіпаю, бо 2% залишилось. батареї. Капець. А хто це був? Це Фредді був? Так, гейм овер. Так, окей. Так, давайте натискаємо Continuum. Продовжити друга ніч. Це ми тільки пройшли е, першу ніч. Так. Поки усі на місці. Так, 96%. Так, а якщо ось так сидить, сидіти, е, е енергія на... В... А, ні, все одно. Бачите, вона... і пофигу, у нас все одно витрачається енергія. Оооо, капець. Боні немає. А оце не Боні?

Я щось не дуже хотів би охоронцем працювати у піцерії. А-а-а! Боні афу! Боні бачив. А ось тут, бачите, я не можу натискати світло. Мені здається, поки достатньо відсотків... Ви мене зрозуміли, що коли... Все, пішла Бонні. Так, треба вимкнути світло. А коли багато відсотків, тоді, бачите, ось Бонні ходить по залу. то я можу підсвітити коридор лампочкою, коли перша двер, ну як, коли одна двер зачинена, а коли мало відсотків батареї, тому, то я не можу підсвітити коридор. КПЦ Чіки немає? Фредді стоїть. <му> Бачили скрини якесь? Навіщо вони так роблять? Так, 59% друга ночі вже так Фредді Бачите, камери не працюють. 55% друга ночі. Сурпрайс, Боні до побачення! А ось бачите, можу підсвітити, коли багато ще відсотків є батареї. Боні, будь ласка, іди... а, все, пішла? Фу, дякую тобі. Так, Фредді на місці. Так, це хто такий так впав? А, так. Хто шарить? Напишіть, будь ласка, у коментарі, бо я перше граю. Такі жахастики мені подобаються хороб. Особливо, коли така графіка. Капець Капець, я так обісрався, що я закрив гру. Я у шоці, капець, як е, можливо було таке вигадати, капець. Все, я тільки одну ніч е, дожив до ранку. В мене немає слів просто. Капець, я бачили, друга ніч, е, е, два рази мені мене схопили, з'їли. Капець, все, тоді. Як завжди кому сподобалось, натискайте на вподобайку. Також натискайте поділитися з друзями, щоб вони побачили, як я граю в перше Five Nights at Freddy. Підписуйтеся на канал, натискайте дзвоник, дивіться відео, я вам тут залишу. Якщо вам сподобалось, будемо продовжувати далі пробувати грати. Мені сподобалось все. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.